Сидоренко Вадим, учень 9 А класу Запорізької гімназії номер 42 Запорізької міської ради. Вірш Ігоря Бірчі "Моя Україна. Люблю її. Крапка. Я хочу сказати простими словами про те, що хвилює мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. У моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, ні крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працюють, працюють, зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. У моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.